Саме за вказівкою Леоніда Деркача, як стверджував тодішній начальник головного управління контррозвідки СБУ генерал Шарков, було проведено таку незаконну спецоперацію проти саме генерала Шаркова. А генерал Шарков був одним із тих, хто на засіданні урядової комісії з експортно-технічного контролю виступив проти Стришинського і зажадав припинити контракти зі зброєю. Генерала Шаркова було незаконно ув'язнено, заарештовано і протримано в слідчому ізоляторі Служби безпеки України декілька місяців за надуманими звинуваченнями. Потім ці звинувачення довелося зняти, оскільки нічого не підтвердилося. Але таким чином Леонід Деркач, сімейство Деркачів зводило рахунки з тими, хто став на шлях от блокування діяльності Стришинського. От постраждав генерал Шарков, начальник військової контррозвідки СБУ.